Вперше за майже три роки США і Росія провели переговори. Зустріч у Саудівській Аравії тривала чотири години, а головною темою стало завершення війни, яку розв'язала Росія. За словами держсекретаря США Марко Рубіо, першочерговою метою зустрічі було встановлення зв'язку після тривалого періоду мовчання. Він додав, що переконався в готовності Росії почати серйозний миротворчий процес. Так, американці узгодили з російською стороною чотири пункти плану побудови подальших відносин. По-перше, це відновлення роботи посольств обох країн і призначення команди з боку США, яка допоможе примирити Київ і Москву. Водночас Рубіо повторив, що всім сторонам доведеться піти на поступки. Давайте почуємо.
Щоб покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони повинні піти на поступки.
In order to bring an end to any conflict, there has to be concessions made by all sides. We're not gonna predetermine those.
Ми не будемо говорити зараз, про які поступки йде мова, і ми точно не будемо обговорювати це сьогодні.
Uh, we're not, certainly not gonna negotiate this today, nor in a press conference for that matter. I guess the point here is the goal is that we agreed on goals.
Мета полягає у тому, щоби покласти край цьому конфлікту справедливо і зробити мир тривалим, стійким і прийнятним для всіх сторін.
The goal is to bring an end to this conflict in a way that's fair, enduring, sustainable, acceptable to all parties involved.
Тим часом Сергій Лавров, який представляв інтереси Росії на переговорах, визнав цей діалог корисним. Він зауважив, що сторони одне одного нарешті почули, хоча це не означає, що вони поділяють погляди один одного. Також Лавров повідомив, що на зустрічі члени американської делегації запропонували Росії ввести мораторій на удари по енергетичних об'єктах України. Росія цинічно такі атаки заперечила. При цьому він заявив, що атаки України на нафтові російські об'єкти має запевнити всіх, що мають запевнити всіх, що Володимиру Зеленському треба, цитата, дати по руках.